Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. І сьогодні ми з вами дивимось Київ, дивимось, що чекає саме місто найближчі дні. Дивимось, що по контрнаступу по-нашому, що стосовно безпеки ГЕС, що стосовно блекаутів і що планує по контрнаступах ворог. Так, в принципі, багатько, да? Треба подивитись і розпочинаємо. Хочеться дізнатись насправді всі таємниці, які нам не відкриваються. Да, покажи нам, розкажи. Київ. Дивіться, чомусь покажуть, як, ну, голосно кажучи, зраду тих, на кого ми дуже сильно сподівались. Але то не зрада в прямому сенсі, то як хтось відвернеться, не буде вже цієї підтримки, як зміняться правила гри для нас, і ми будемо не дуже раді. Тому що тут показує жінка, яка обіцяла підтримати, обіцяла швидкий розвиток подій, відмовить. Київ. Нам як путають дороги, путають карти, путають нас, то дамо допомогу. Наше бачення ситуації піде в розріз з баченням тих людей, які нас підтримували. Зараз будемо уточнювати. А що вони хочуть?
Щоб якщо у нас не вдається наступати, щоб ми оборонялись і вкладали свої гроші. І хочуть, щоб ми почали вирішувати свої проблеми самі. Як час нам давали, якийсь проміжок часу нам давали, надії не виправдались. І тепер просто ми щось просимо або щось питаємо, а у відповідь тиша, просто тиша. Ну, така жорстока гра, знаєте. Київ найближчі дні. Київ найближчі дні. Заручники ситуації. Приїзд людей, консультуємось, сконцентровані на війні. Якісь втрати, дізнаємося про великі втрати. Я думаю, тут на полі бою. Гарні новини прийдуть. Гарні новини, десь ми просунулись. Є небезпека прильотів, передмістя і в місто може також влетіти. І таке відчуття, що як з трьох боків або з трьох сторін ворог може намагатися пробитись в місто. Київ. Найближчі дні. Київ. Десь ми перейдемо в оборону все ж таки. На полі бою, тому що, знаєте, як допомогу тим самим шляхом, як раніше, ми вже не зможемо отримати. Київ радіє життю в Києві. Знаєте, як гарне життя, гарний настрій і все одно показує небезпеку прильотів, небезпеку руйнувань. Київ. Найближчі дні. Знову показую, дізнаємось про якісь великі втрати. Багато планів не можемо реалізувати. Багато хочу, але не можу. Є небезпека з повітря. Блекаут буде в цю осінь. Чи буде відключення світла цю осінь? Знову карта повторюється. Тут кажуть, ми плануємо, ми готуємо якийсь план, щоб не дозволити, щоб фортуна була на нашому боці, щоб не дозволити ворогу, да, позбавити нас світла.
Ми якусь велику ціну, можливо, хлопці будуть дуже багато працювати над тим, щоб позбивати все, що буде летіти. Атаки будуть. Нам щось дадуть для того, щоб Київ був зі світлом. І у ворога зміниться тактика. Його не стільки будуть турбувати інфраструктурні об'єкти, скоріш за все, скільки просто самі по собі руйнування. Тобто він може тепер концентруватись на інших об'єктах в місті. Чи буде уражена Каховська ГЕС? Чи буде зруйнована Каховська ГЕС? Щось летіти в той бік буде, але в нас є чим захиститись. Інший якийсь об'єкт в області схожий, або там мости може бути уражений в області. Місто поки кажуть під захистом. Наш контрнаступ. Треба відпочити хлопцям. Важкий. Важкий, при тому десь ми застрягнемо там, де мали рухатись. От як, знаєте, <clears throat> як нам будуть казати, у вас, напевно, провал, знаєте. Напевно, все. Ви тепер ставайте в оборону і тримайте хоча б ці позиції. Ви ж не рухаєтесь, а ми перепочинемо і підемо вперед-вперед. Іде нова фаза війни, коли знову будуть кошмарити цивільних. І буде така ситуація, коли і на фронтах на нас тиснуть, і політично, і з повітря по цивільних тиснуть. Важка ситуація. Ворог піде, чи піде ворог в контрнаступ? Да. Причому там, де ми, ну, не дуже чекаємо. Да. Харків, тут точно Харків буде він давити. Донецький напрямок, Луганський буде. А Херсон піде в контрнаступ ворог? Поки ні. Є плани, поки ні. Переносить туди до листопаду. Результати контрнаступу ворога.
Не буде результату. Вони навіть щось анонсують, що вони щось відбили, але результату насправді не буде. Тому що буде наш захист. Важкий період іде, такий незрозумілий, знаєте, от як, ну, мені страшно. От я дивлюся і відчуваю страх, тому що ми не знаємо, що далі, ми не знаємо, як правильно. Ми не знаємо, скільки, от таке відчуття, що скільки людей туди ставити, як вийти з цієї ситуації. Зараз все от просто вказує на те, що ми заходимо, якось це у військових називається, коли ані одна сторона, ані інша не можуть мати перевагу на полі бою. Ступор, знаєте? Отак.